Всім привіт! Маємо в продажі свіжопригнаний VOLKSWAGEN TOURAN. Автомобіль щойно пригнаний з Німеччини. Їхав своїм ходом, є транзитні номера. Це у нас 2009 рік, модельний рік автомобіля 2010. Автомобіль в гарному збереженому стані. По кузову без дефектів, без корозії, оригінальні легкосплавні диски, літня гума в гарному стані. Задній парктронік у нас по комплектації. Тоновані вікна, тонування заводське. Дивіться стан кузова. Технічно автомобіль в гарному стані, ніде нічого не гупає, не стукає. Двигун, зчеплення, коробка в повному порядку. Капот без сколів, без висічки. Авто повністю розмитнено, сертифіковано, готове до реєстрації на нового власника. Давайте заглянемо в багажник. Автомобіль у нас іде семимісний. За потреби ці сидіння складаються, виходить великий вмісткий багажник. Тут у нас в комплекті є компресор, піна, буксировочний гак, весь комплект з автомобілем присутній. Кришка багажника без корозії, без пошкоджень. Дивіться стан дисків. Цілі, без бордюрки. Карти не провищі, задні склопідйомники у нас по комплектації. Дивіться салон. Салон цілий. Автомобіль не хімчистився, повністю в оригінальному стані, тільки як заїхав. Килимки, все на місці. По пластику все чудово, не затерто, не поломано. По комплектації маємо дуже класна комплектація. Задні, передні склопідйомники, регулювання дзеркал, автоматичне світло, круїз-контроль, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, штатна магнитола, оригінал, підігрів передніх сидінь, розширений такий бортовий комп'ютер. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається гарно, питань немає. Так, воно погано фокусує. Бортовий все працює. Мультимедіа працює. Підігріви також у нас працюють. Парктронік спрацьовує, коли там приближаєтесь до перешкоди, бачите, відображається на екрані. Є у нас центральний підлокітник, механічний ручник, ручник працює. Дивіться стан салону.
Пробіг даного автомобіля, до речі, 221 тисяча кілометрів. З автомобілем є сервісні документи, є декра, 23 рік, 195 тисяч кілометрів. 23 рік, 23 рік, 195 тисяч кілометрів. Є сервісна книга, тобто люба перевірка без проблем. Склопідйомники працюють. Дзеркала працюють. Права сторона також працює. Стан панелі, керма. Кермо у нас регулюється по висоті, по вильоту. Автоматичне світло, протитуманні фари. Давайте вімкнемо, перевіримо. Так. Протитуманні фари працюють, світло працює. Двигун не мився, повністю в оригінальному стані. Екологія на місці. Все дуже в гарному стані. З двигуна не сапунить, кришечку притягує. Екологія на місці, нічого не вирізалося. І давайте показники фарби. 119, 94, 104, 110, 116, 116, 106, 185, 135, 166, 143, 111, 111, 101, 101, 125, 106, 118, 111, 106, 113, 113. По кузову без корозії, без подряпин, є один косметичний підкрас, пробивається 180-190 мікрон. Все решта в оригіналі. Друзі, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.